Вітаю вас, дорогі друзі. двадцять першого лютого увесь світ відзначає День захисту рідної мови. Це є якраз привід, аби ми з вами повернулися до питання української мови в Україні, нашої рідної мови. І як не прикро, ми маємо тут майже накладання часове, бо за кілька днів буде річниця початку відвертої і великої трагедії, трагедії українців, спричиненої війною Росії проти суверенної, незалежної держави. Держави, яка визнана у світі як окрема інституція, окремий суб'єкт, визначено кордони, але все це зламано, усе це сплюндровано. І хоча війна практично триває з чотирнадцятого року, але двадцять четвертого лютого це та особлива мітка, яка вказує на незворотність самого протистояння і на неуникненність самого <clears throat> мілітарного зіткнення. Ми не несли біду і нещастя нашим сусідам. Вони принесли на нашу землю. І вони несуть і нестимуть у майбутньому відповідальність перед нашим народом і перед світовою громадою. Сьогодні практично у цю війну втягнуто багато країн через систему допомоги і, найголовніше, через небачену психологічну напругу, через оце силове поле, яке винищує енергію, позитивну енергетику мільйонів і мільйонів не лише українців, а у всьому європейському і позаєвропейському світі.
Україна обпалена війною. Українська мова обпалена полум'ям війни і нищення. І все ж таки ми можемо говорити про катарсис, про очищення багатьох ідей і багатьох станів, пов'язаних з мовою. Перший, найважливіший стан, який ми маємо констатувати з вами, це перемога ідеї українізації України у протистоянні із іншими ідеями багатомовності, двомовності, російськомовності і так далі. Це не було просто. Цей процес завершено на рівні юридичному, бо ми маємо сьогодні конституційне забезпечення саме такого напряму розвитку нашої держави, українсько-центричного і українськомовного, українськи зорієнтованого ментально. І ми маємо відповідні закони мовні, знову ж таки, які ухвалювали не так просто і не так спокійно, де долучений був і Конституційний суд України, аби показати конституційність закону дев'ятнадцятого року і неконституційність попереднього закону дванадцятого року, який ми називаємо закон трьох К Ківалова, Колесніченка і Кремля. Це ми пройшли. Але саме українізація актуалізувала дуже багато тих проблем, які нам необхідно, по-перше, усвідомити, оцінити не з позицій емоційних, а з позицій прагматико-логічних і, оцінивши, створити реальну картину руху до втілення накреслень наших законів.
Закон – це певне формулювання. Він накладає обов'язки на тип діяльності людини, її можливості, її права, її обов'язки, моделі поведінки. Але на людину. Відповідно, в центрі залишається людиноцентризм нашої держави, а це означає, що ми маємо бачити увесь спектр різності і неоднаковості людських доль, груп людей, територій, національних меншостей і шукати шляхи інтенсифікації допомоги моносоціалізації. Моносоціалізація означає не творення окремих гетто у межах України, а навпаки творення єдиної, цілісної, спаяної України, де за цих умов має бути забезпечено і потреби національних меншин, потреби, можливо, навіть окремих груп, чи конфесійних груп, чи груп професійних, вікових і так далі. Людина – найвища цінність, а мова – це те, що вводить цю людину до суспільства, до соціуму. І правильне розуміння ролі мови дуже потрібне нам усім. Тоді не буде формулювань «а какая разница?». Виявляється, разниця есть. Тому що на загарбаних територіях там чітко, згідно з доктриною Путіна, діє закон. Никакого украинского языка не было, нет и быть не может. А що це означає? А те, що за українську мову знищено вже десятки, це ті факти, що ми знаємо, людей, виключно за українську мову. Переслідування батьків, які не хочуть віддавати у новостворені російські школи з російськими учителями і, з рос... і привезеними з Росії, за російськими підручниками.
де, звичайно ж, не слава українській землі і українського хлібороба стоїть у центрі ідейного виховання, а величие русского мира. Ми вже наїлися цього русского міра. Ми вже побачили, побачили облудність, побачили е, е, якісь хворобливі фантазії того ж Путіна, які спираються далі на такі ж хворобливі аргументи, які раптом виправдовують насилля, смерть, кров інших народів, а зрештою і ставлять під удар і свій народ. В основі своїй антилюдська, геноцидна політика Росії стосовно України, ми розуміємо, що вона не має жодної перспективи. Ми, українці, сьогодні приречені на перемогу. І ця перемога буде обов'язково. Завдяки нашим воїнам, завдяки нашому згуртованому всьому українському народу, завдяки те, що ми називаємо волонтерство. Хай буде і таке слово – волонтерство. Але я це називаю просто громадянська позиція нового українського суспільства, суспільства громадянського. Ви ж подивіться, що творилося у перші дні, місяці війни, коли валом ішли на захист своєї країни українці, громадяни України. Подивіться, який рух продовжується далі. А в плані мови, зверніть увагу, виникли з ініціативи власної тисячі осередків, де фахівці надають безкоштовну допомогу в освоєнні української мови. Особливо тим, у кого вона була забрана, забрана обставинами.
Забрана у родинах, коли і батько, і матір працювали на російськомовному, в російськомовному колективі, на заводі, на фабриці, то хочеш чи не хочеш, хоча і підґрунтя було українськомовне, а вони і дома розмовляли з дітьми українською і російською мовою. Чи могла ця дитина вирости у природному українськомовному оточенні? Ні. Окрадали дітей, окрадали цілі покоління, окрадали майбутнє, бо майбутнє було пов'язано лише з торжеством російської мови, а ніякої української. Тобто оця кількасотлітня парадигма неприйняття самої ідеї існування українців як окремого народу, української мови як окремої мови, неприйняття Шевченкової тези, що у москалів, як він написав тисяча вісімсот сорок сьомого року, своя, свій народ і своя мова. А у нас свій народ і своя мова. Що ще може бути простіше, ясніше висловлено? Тільки це було проти якраз єдиної і неділімої. І тому саме викликало таку лють і ненависть. І таке покарання Шевченкові. Найбільше покарання, бо він це сказав. Він написав у передмові до другого видання Кобзаря тисяча вісімсот сорок сьомого року, який потрапив цей рукопис у жандармське відділення. І саме ці рядки були червоним олівцем підкреслені. Рукопис зберігся. Це свідчення надзвичайно важливе українського народу, висловлене Тарасом Шевченком. Ми окремий народ. Ми не зазіхаємо на ваше право бути окремим народом. Навпаки, ми стверджуємо, що ви окремий народ. То яка ще більш миролюбива і толерантна позиція могла існувати? Ні. Це все було перекреслено і далі затверджено низкою указів, низкою е, заборон лише для того, щоб українське слово і українська мова не могли розвиватися. Щоб вони вмирали само собою.
І ніби ніхто і не придушував. Насправді це велика фальш. Саме придушення, саме обмеження, але спрямовані проти українців, породили глибинний спротив. І тому українці, у яких забирали їх природнє, їхню мову, ніколи не погоджувалися із ідеєю безмовності або напівмовності. І оця боротьба за своє я, за свою національну самодостатність максимально вилонювала в художніх текстах, у різноманітних спробах і укласти словники, і укласти граматики. Хоча і до цього давніше на цих землях була розвинена філологія, мовознавство, художня література, і українська література сьогодні займає у світовій парадигмі дуже почесне місце. І не треба нікого слухати про те, що чи є у нас нобелівські лауреати, чи немає нобелівських лауреатів у галузі літератури. У нас є вищий суддя, є український народ, який береже свою літературу, знає свою літературу, відкритий до українського слова. А це значно вище, ніж визнання Нобелівського комітету. І не треба сьогодні нав'язувати знову українцям, що ви не маєте нобелівських лауреатів, значить ваша література чи ваша культура якась інша, недостойна. Це, знову ж таки, маніпулятивна технологія. Це глибока неправда. Це велика література, велика культура, великої мови, великого народу. І саме те, що українці себе сьогодні в полум'ї війни відчули себе великим народом, Це та енергетика непереможності, яка нас, попри великі втрати, тяжкі втрати, але виведе на ту фінішну відмітку, яку ми називаємо перемогою. Генерал Валерій Залужний сказав абсолютно правильно. Українська мова – це мова нашої перемоги. Ось так він ув'язав. Він людина військова, людина сучасна, креативна, мисляча. І він бачить оцей зв'язок. Тому що через мову нашу українську ми йдемо до українського серця, до української душі, до української ментальності, української самосвідомості, історичної пам'яті, до українськості глибинної. А українськість глибинна ніколи не дозволить, щоби тут хтось панував над українцями. Вавилонський полон іде в небуття. Полон російськоцентричними ідеями. Полон ідеями особливої високості Росії. Але це не простий і не одномоментний процес. Ми маємо просто усвідомлювати, говорячи українською мовою, поширюючи українську мову, підтримуючи українську мову, гостро сприймаючи інвазію іншої мови, ми забезпечимо вітальність, майбутнє, присутність українськості у сучасній цивілізації. Не дати розчинити українськість і українську мову чи у новій русифікації, що зараз нав'язується через мас-комунікацію, чи новій англізації, а це такий же вавилонський полон.
Ми маємо бути самодостатніми. Ми маємо утвердити цю самодостатність. А для того, щоб утвердити, ми маємо збагнути, у чому вона має полягати. Не в ізоляціонізмі, що ми не будемо знати чужих мов, не будемо знати чужих культур. Ні. Але в об'єктивному усвідомленні місця нашої мови, нашої культури, нашої історії у світовому контексті. І коли ми без зайвих емоцій, але логічно міркуючи, беручи до рук факт за фактом, які визнані й перевірені, зафіксовані у багатьох історичних документах, прочитуємо чи зуміємо правильно відчитати історію нашого народу, історію культури, історію думки, історію мови, то ми тоді побачимо, що який це насправді величезний кристал і сила його, цього кристалу, українці, у світовій короні неймовірний. Ми його ще не оцінили. Десь заледачі, десь не до кінця освічені, не знаючи про багато і багато деталей, через які ми бачимо реальність, ми радше погоджуємось на ті оцінки, які нам скидають. Недорозвинена мова, недонарод або зовсім нема такого народу. І так, пропускаємо це ніби повз вуха. Неправда. Воно осідає глибокою отрутою у нашій свідомості. Воно там руйнує нашу парадигму. І ми маємо навчитися протистояти внутрішньо. Саме оцій руйнації, руйнації чужих мов, руйнації чужих ідеологем культурних, історичних, і вийти на об'єктивну оцінку історичного минулого і сучасного українства.
Українську мову, українську душу необхідно захищати. Ми не маємо права не бачити загроженості її. Ми не маємо права погоджуватися із тими, ну, клерками на каліф на один день, які прибігли сьогодні міністри, а, а, а завтра за ґратами їх треба і садити за злочини. Але вони за цей короткий проміжок перебування у владі нерідко багато чого псують. Ми маємо виробити імунітет. Імунітет глибинної оцінки, об'єктивної оцінки того, що ми бачимо, що ми спостерігаємо і що за цим стоїть. Тільки так ми можемо захистити нашу мову. Тільки так ми можемо захистити нашу культуру. Тільки так ми можемо вийти на фінішну переможну пряму у цій війні і, на, і накреслити нові перемоги на шляху вітальності України, української нації, українсько-центричної ідеї у системі, у парадигмі сучасної цивілізації. Я вірю у те, що ми переможемо. І моя віра ґрунтується на одному, на баченні низки об'єктивних передумов. Великий народ, уже з великою культурою, уже з великою мовою, нам є що відстоювати, нам є що розвивати, нам є з чим іти у світ і показувати, хто ми є. І не треба привчати себе жити із простягнутою рукою. Ми самодостатні можемо бути, є в багатьох відношеннях, і будемо. Думаючи про Україну, думаймо про її серце, про українську мову. І робімо все, щоб це серце було здорове, діяло ритмічно і нас радувала. Я вам бажаю всім успіху і, звичайно, перемоги. Я дякую кожному нашому воїну, кожному волонтеру, кожному громадянину, хто докладає свої зусилля до перемоги. Вперед! Слава Україні!